Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать від Бога і голос той, і ті слова ідуть у душу.
Перехід дозволено. Перехід дозволено. Перехід дозволено. Закінчуйте перехід. Закінчуйте перехід. Заборонено перехід.
Слухай, Роза, ти вгадала моє бажання. Я саме кави хотів якраз.
А нехай де воно там.
О, ти просто, е, ну, читаєш мої думки, але за те, що ти така в мене є, я тобі щось прочитаю зараз. Що ти так турбуєшся, а я тобі щось прочитаю. Так, уважно будеш слухати. Так, уважно будеш слухати, а я тобі прочитаю. Написався мені такий вірш. Ми вже люди поважні з тобою в такому віці. Пройти шляхи посвяти і любові, від свічки болю слово засвітить. Ми молимо зробити це з тобою, бо так Господь з небес благоволить. Ми маємо відкрити двері храму і стати на коліна в каяті, бо вже в снігах зима не за горами, не за горами й в нашому житті.
Уже мелодій дива незбагненні торкає душу осені скрипаль, листком холодним золотого клена несе в моє вікно твою печаль, плете надію у сумні октави, а нам горіти треба, як свіча, та не в люстерках власної уяви, а у Господніх сяючих очах. Ось такий народився вірш. Я думаю, що він для книжки наступний. Так, добре.
Ні, не зречуся від своєї віри, не розгублюся в плетиві доріг. У цьому світі, що стає вже сірим, ба навіть раптом вжалить мене гріх. А є ще в мене славна Україна, білява хата на самотині, в якої вікна вже давно сумні, біля криниці жевріє калина, веселки тут розкинули мости, а я все жду, бува, не вийде мати, хоча її вже не напитати і в ніч її безсонну не знайти. Усе намарне, все одно кажу, можливо, і почуєш, люба нене, то помолися Господу й за мене, бо скоро й я піду вже за межу. Я не зречуся від своєї віри, не розгублюся в плетиві доріг, бо шлях земний за Господом я міряв і міряю, допоки не знеміг.
Йдемо тільки прямо. Прямо тут.
Старий цвинтар вже.
Наліво.
Вже тут не хоронять практично нікого.
Та здрастуй, мамо. Зустрілися з тобою сьогодні. Так, отако, отобі. Мамо, квіточку покладу. О. Було це так давно, о, так давно. Аж ліг туман на очі лячно сивий. Таке бентежне і таке красиве моє дитинство, мабуть, це воно. Я пам'ятаю, як втрачав його, стоїть труна і мамине обличчя. Мені здалось, що мама мене кличе. Я підійшов, але не знав чого. А за вікном вже розцвіли сади, травневім сонці голубіла днина, а мама знов: дитинонько, дитино, ти посиди тут біля мене, посиди. Лиш чутний шепіт бродить між людьми, а потім вголос хтось: вона ж померла. Мій біль піднявся в грудях, як говерла, і очі в мене облились слізьми. Тож мама спить, не може бути, ні. Німа печаль і чорна прірва ями, і сумно світиться обличчя мами з-під білої хустинки у травні. Вона ж бо спить, я знов кажу своє, не треба, не несіть із хати. Їй так хотілося обійняти, та тільки сил чомусь вже не стає. А потім хліб на цвинтар босоніж носив щодня, бо ж мама хоче їсти. І під вербою я знаходив місце, просив спроквола, хоч окрайчик з'їж. Життя земне в очах моїх, як мить. Хіба ж я знав, вона ж така стражденна. Бувало, ховала лютий біль чомусь від мене, хіба ж я знав, як тяжко їй болить, а якби й знав, то чим допомогти? Хвороба всіх так невблаганно косить, і не оплакує, і не голосить, чи був то грішний, а чи був святий. Якщо найкращі квіти їй зібрав, але пощо тепер для неї квіти? Вона уже у зоряному світі, де безліч світла і казкових барв.
Нам без Бога немислимо жити, радість бачити в кожному дні, коли світ цей гріхами сповитий і громами виплескує гнів.
Як так сталось? З чиєї провини огортають нас жах і журба, в'яне рано так цвіт горобини, і не так колосяться хліба? Чи не стало в нас більше любові? Чи зміліли душею до дна? Ми шукаємо істини в слові, а вона в нас від Бога одна. Тож давайте помолимось Богу, звівши погляд разом до небес, взявши слово святе у підмогу. Ми врятуємо світ і себе.
Спостерігати, як вони кокочуть, <clears throat> як вони годують малят своїх, як вони їжу приносять. <clears throat> Дуже цікаво було. От, а тут хлопчиком бігав. Корова тут була, хлів десь ховав тут всякі, то, то іграшки, то те, то сє.
Що? Вставай на, на коліна стає, вставай. Вставай на коліна, а внизу дірка.
А де, щоб я орієнтувався відстань? Ось та близько.
Ти вище трохи.
Так, так. Так, оце ця хата <clears throat> на підвалині стоїть.
Йди, йди, йди. Так, вставай на коліна.
Тут колись я бігав, тут малювали ще таким, знаєш, фарбою такою чорною підводили. Тут такі, о, оце, оце воно, бачиш, таке.
Сюди ближче.
О, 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 тут.
Ну ти.
А тут таке, ага, що тут є?
На дірку влазь.
О, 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 тут яка ще дирка, може там ще якась змія сидить, то його, знаєте, обережно. О, щось є. Щось є, щось є, що тут таке? О, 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 о. Ось ялинки ми ставили, ходили з братом в ліс, е, приносили, значить, і... Ну, ці хата, вона вже старенька така, бачиш, яка вона вже зараз ніхто й не живе тут. Вже й ніхто не живе зараз в цій хаті, а їй, мабуть, років триста. Мабуть, тільки вона й Шевченка бачила, і кого тільки вона не бачила. Ця хата, ще моя бабця тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року народження, то бабці бабця цієї хати не пам'ятає ще. Розумієш, от наскільки це старовинна хата, я не знаю, чи на Дубенщині ще є такі хати, чи збереглися. То, мабуть, би, мав би музей зацікавитись такою будівлею, як архітектурна пам'ятка. І тут проходило моє дитинство, тут пас корови, тут природа, тут річка. І було досить-досить цікаво. Ну, а іграшка просто приємно, просто згадую своє дитинство, згадую босоноге дитинство, яке тут проходило моє. Згадую діда, свого дідуся, бабцю Євдокію. Така вже була згорблена, з паличкою ходила. От, і, і ходила на город, ходила в хлів, то до корови, то, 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 то молоко на станції, набере кошик молока, там, сиру і йде десь заробляти якусь копійку. От.
А туди в березі там човни були, я запливав туди в очерет свічками, а він шукає. А я в очерет свічки читаю. Справу зробив, випив вечором, дід насварить. Ну, бо треба щось робити, то ж хата, знаєш, то дров рубати, то води принести ще.
А від любові лише крок один до ненависті з чорним піднебінням. Блаженний той, хто зміг аж до сивин нести любові сонячне горіння. І я несу його через літа, чи то в мороз, чи в люті хуртовини, і чую, як до мене доліта Господній голос десь із верховини. Людина ти, тож збережи себе, ти чистий аркуш на моїй долоні. Здійнявши погляд в небо голубе, я сам себе запитую сьогодні, а де ж ота насправді чистота? Довкола світ продажний і зрадливий, і моляться, і моляться вуста до Господа з надією на диво.
Пішло, треба привести себе в людський вигляд. От. А то заросту, та ще банана в руки взяти. <laughs> І буде щось. Ну, жінкам добре, їм не треба бритись. Мають переваги в тому. А тут треба. Давай. Назад.
Ні, я хочу попробувати, чи глибоко. А ні, не глибоко. Я не боюсь абсолютно. Я ж плавати вмію, то що мені? Я ж вмію плавати. Між нами перепони давно спали в журбі. Свята моя Мадонно, вклоняюся тобі. Ти вся, як для ікони, родилася з роси. Такої ще ніколи не бачив я краси. А може, ти купалась у райському ставку? Здається, зірка впала враз на мою щоку, упала, як знамення, і душу опекла. Ти глянула на мене, бровою повела, і за плечима крила, як ангела відчув. Вже стримати не сила, здається, що лечу, курличу над тобою, над обрієм твоїм, над чистою водою, у німбі голубім, вуста твої медові, ні краплі полину. Як схожі всі мадони на тебе лиш одну. Ти вся мені від Бога, та втім не таїна, ти схожа ні на кого, небесна і земна. Дочка, оце сам достав, плавав по озеру, старався для тебе, щоб ти знала, що я тебе люблю.
Ой, дякую, дякую, дякую.
От, і, і я хочу, щоб ти любила цю квітку і мене теж.
Я тебе люблю, люблю, люблю.
<laughs> Ну все, тримай. Оце моя рідна хата. Тут я провів своє дитинство, Тут я звідси вирушав до школи в великий світ. У березі був став, озеро аж до Дубна. Неймовірна краса була. Верби, осокори, в небі зорі, місяць. І я собі не, не уявляв чогось кращого, що могло б в світі бути, що могло б так збентежити, збудоражити мою душу. Пригадую, пішов до тітки Параски. Вона там жила звідси, мабуть, ну, скажімо, пів кілометра, може менше, е, по молоко. А тітка ткала килимки. Пішла вона по глечика, а я дивився, дивився на її окуляри, все мріяв про бінокля. І думаю, оце ж буде мені добре, візьму з бузини, зроблю трубочки собі, вставлю туди скельця і буду дивитися за зорями, бо я дуже часто так любив спостерігати за небом, мене дуже вражало. Ну, взяв в кишеню ті окуляри, взяв те молоко, йду додому, натягнув окуляри на себе, дивлюся, ну ж погано видно, що ж вони ж плюс, там грубі такі скельця. Нічого не видно. Ну, прийшов додому, думаю, нічого, я його там вдома щось буду робити, якусь трубочку, щось буду якогось бінокля робити собі. Тут не встиг я в хату прийти, молоко поставити, біжить моя тьотя Параска. <laughs> Ха, синочку, чи ти ж не брав е, окуляри мої? Ну, що будеш казати? Брав. А на що ж ти взяв? А я, кажу, хотів на небо дивитися, хотів бачити зорі ближче. Кажу, які вони гарні. Ай, який же ж ти, ну добре, ка, це непогано ж ти хочеш до неба туди, душа твоя тягнеться, ось на тобі карбованця. А окуляри, каже, дай, дала мені карбованця, і тітка Параска пішла з окулярами додому. Ну, такий випадок був прикольний, от пригадується дитинство. В цьому морі життя, що складається з фактів, подій, з нескінчених тривог і журби, і любові, і зречень, відхиляю завісу своїх потаємних надій, зазираю у себе, невже це така недоречність? Зазираю у себе, немов у криницю без дна, і не бачу нічого, здається, в очах моїх темно, але я відхиляю завісу, для чого вона? І спадає полуда, нараз оголивши таємне, як дві краплі води, там злилися тривога і біль, догоряють на серці клубки нерозгаданих істин, там сльоза, як зоря, в полиновій прогіркла журбі, і молитва матусі, її недоспівана пісня.
Там в первісному захваті воду я п'ю з джерела, у безгомінні природи далекі громи наслухаю, щоб мовчати і знати, звідкіля у світи пролягла моя тиха стежина, що й досі мене пам'ятає.
Джерело є. Тут одна ялинка. І там ще одна лежить ялинка. Клас. Дерева вже церква.
Там кохання мойого холодний лежить переліг, у шовковій траві з дітлахами ще бавиться літо.
І ми йдемо. Так, справа капличка стоїть. Звисаємо. Світи. Так,
Відхиляю завісу надій потаємних своїх, щоб зігрітись теплом від Господнього слова, що світить.
можна йти. Тут е, липа. Так, тут два стовпчики.
Ген храм стоїть, здається, в небо вріс. Дивуюсь сам небаченій появі. Сюди не чути шурхоту коліс. Самотній храм, що у моїй уяві. І от тепер, в осінню пізню ніч, туди я шлю думки свої і мрії. Набігли сльози, наче безліч свіч, вони горять, а то поволі тліють, і кожна з них пече мене, як жар, не остудити зимними вітрами. І в храм отой несе найкращий дар моя душа, обтяжена гріхами. Будую храм, але не в тому річ, яким він буде в зеркалі уяві. Якщо вже осінь і глибока ніч, пора шукати Бога, а не слави. Книжка така «Вигнанці», там дуже теж вона там перша частина, вона така молодіжна, там діти такі десять-дванадцять років про Дубно, війну, як вони тут, ну, цікава книжка дуже. Ця «Вигнанці». І... А це про Крути, червоні покоси, про наших земляків з Іваня, з Липи, які боролися за незалежність ще сто років тому. А зараз воно все повторюється, знову рашисти лізуть до нас. Знову вбивають українців, не люблять нас вони. Хочуть. І де б не ходив я, і де б я не був, я згадую рідні простори, Іваня над ставом, старезну вербу, над нею негаснучі зорі. Мій краю привільний, що в спадок мені від прадіда діда з любові. Куди б не вели мене далі земні, до тебе вертаюся знову.
Молитва до Бога завжди на устах, щоб доля твоя колосилась, і пісня у небо здіймалась, як птах, стодзвонно отак і стосило. У снах тебе бачу, синів твоїх рать на бранному полі з лукавим. Господню святу на тобі благодать і славу, і славу, і славу.